Я вас вітаю зі своєю різдвяною добіркою прямо з різдвяного ярмарку. Першим хочу вам показати аромат какао, міцного алкоголю і трошки придивлюємося. Тут відчувається тютюн. Саме я говорю про Екран Біфоре від Serge Lutens. До речі, сьогодні це мій аромат вечора. В принципі, все, що в нас асоціюється з такою різдвяною атмосферою, з різдвяним ярмарком, коли а, пахне чимось смачненьким, пахне якимось напоями, хтось п'є гарячий шоколад, хтось п'є, от як тут написано, а, гл-гл-гл, на якій мові має казати глінтвейн. Ось, в принципі, це все можна почути в цьому парфумі. Я найбільше чую какао і поруч десь міцний алкоголь. Але перш за все для мене це а, про какао. А, хтось більше відчуває тютюн? Можливо. Але тютюн тут дуже такий затишний, він скоріше ароматний і сухий. А, тому без цього аромату я просто не уявляю цей різдвяний сезон. І дуже задоволена, що він в мене є. Якщо не пробували, то я вам дуже-дуже рекомендую. Дайте йому всістися, якщо він спочатку вам здасться таким різкуватим, важкуватим, то ця його база какао, вона така тепла, зігріваюча, огортаюча, ну і, звичайно, підіймає настрій. А ми з вами йдемо далі гуляти по ярмарку і розкажу, які ще парфуми в мене асоціюються з різдвяним ярмарком. Наступний парфум, який теж асоціюється з напоями, які можна тут занюхати, коли проходиш повз оці всі хатинки дерев'яні, де продають а, щось смачненьке, і поїсти, і випити. І з випити в нас сьогодні з вами а, парфум від а, Кіліана з їх лікерної колекції. Це новинка цього року Old Fashioned. Спочатку я подумала, що на різдвяному ярмарку продають не лише а, якісь а, такі алкогольні, ароматні напої, а також продають десерт, який дуже полюбляють діти, думаю, дорослі також, це карамелізовані яблука. На цей раз ми їх не знайшли, але цього разу я вирішила не Apple Brandy принести вам, бо він для мене от суто про яблучний сидр. Він такий так, позитивний, смачний, веселий. На різдвяний ярмарок його можна спокійно вдягати, він буде підіймати вам настрій. Але в мене ось Old Fashioned більше асоціюється з різдвяним ярмарком, бо тут не просто якогось яблучного сидру, яблуку цих карамелізованих аромат, а також і димочок є, там десь щось коптять, якесь там вогнище відчувається, до вас доноситься. І плюс а, а, Якась певна тютюновість. Тобто це для мене прикопчений, такий трошки з димочком, з тютюном Apple Brandy. І от він більш пасує до цього різдвяного, різдвяної атмосфери, до тих саме ароматів, які тут можна вловити. Тому Old Fashion сьогодні в моїй добірці. Ще один лютанс, без якого я просто не уявляю цю добірку, це в нас апельсини, прямо такий вижатий е, свіжий апельсиновий сік. І ці апельсини, звичайно, у нас з гвоздикою, з гвоздиками гвоздики, зі спецією. Це в нас е, абсолютно різдвяний, він такий ароматний, він спецієвий і він от дійсно апельсиновий. Ті, хто шукають позитивний, яскравий апельсиновий парфум, ось єдине, що це вже знятість, його можна ще знайти, і я рекомендую, якщо ви його побачите десь в залишках, хапати і бігти, бо це дійсно те, що створює нам оцей святковий, різдвяний, затишний настрій. Він не дуже довго тримається, він не дуже гучний, він спокійно всаджується, ви скоріш потім чуєте гвоздику, ніж апельсин, але він оцим яскравим, свіжим апельсином починається і зразу підіймається настрій, і зразу от настрій святкувати, настрій посміхатися. А потім, коли гвоздика приходить і апельсинка вже так заспокоїлася, то це вже більш такий затишний настрій сісти, почитати, завернутися в якусь теплу ковдру, натягти свої улюблені теплі носочки, і він вас буде так приємно, приємно огортати, він буде, наче він, цей аромат, він наче шепоче, він не крикливий, незважаючи на свій яскравий початок, він дуже спокійний. Спокійний, затишний, святковий. І от перша асоціація з різдвяним ярмарком, з Різдвом, це саме ось цей незвичайний, такого синього кольору і в надзвичайно гарному флаконі парфум. А ще, звичайно, на різдвяному ярмарку це десерти, це карамельки, це іриски, це в нас вафлі з карамеллю, вафлі з корицею, хто з чим полюбляє. Ми ось тільки що з'їли смачненькі вафлі гарячі з карамеллю.
І, і це було дуже смачно, але хочу вам показати парфум, який от саме так і пахне а, дитинством, а, десертами, ірисками, карамеллю. Взагалі-то це а, Пока від Pernoire, і це парфум про карамель і попкорн. Але попкорн тут лише на початку, а потім він дійсно всаджується такою гарячою карамеллю. І це а, не пахне дешево. Часто такі парфуми, вони дійсно пахнуть дешево. Знаєте, прям зараз нанесу, захотілося. Хоча в мене був Гран де Фюме, а мені м-м, захотілося оцього дійсно, зараз початок попкорновий, але зараз воно всядеться мені такою гарячою карамеллю, це буде дуже-дуже смачно. Це якраз от такий, щоб розігнати апетит і з'їсти чогось, якоїсь такої випічки різдвяної, де багато цукру, багато карамелі, але це дуже-дуже смачно. І це звучить не плоско, це звучить об'ємно для любителів гурманіки. Так, це впізнавана прямолінійна гурманіка, але це така сучасна і цікава гурманіка. І останній парфум на сьогодні, бо в мого чоловіка, який тримає камеру, вже відмерзли пальці, в мене відмерз <laughs> ніс. Тому це Еміль Еліз Melting Lust. Це парфум, з яким я познайомилася в одному з адвент-календарів і замовила собі від Леван. Взагалі це парфум про вишню. І скільки вже з'явилось вишень, і кожен раз ми думаємо, що вже тренд на вишні пройшов, але їх дійсно дуже багато. А Melting Lust мені схожий по настрою на Weissbomb від Симони Андреолі. Це така темна, майже чорна вишня, але а, все ж таки він відрізняється. Він менш солодкий, менш гучний, але більш спецієвий. І знаєте, я його замовила влітку, думала, буду його носити як яскраву таку вишню соковиту. Він мені сподобався а, взимку, але я думала, що він, як і Weissbomb, краще буде звучати влітку. Але ні, влітку він звучав плоско, нецікаво. Я навіть пошкодувала, що замовила цей тревел, думала, що мені щось здалося щодо краси цього парфуму. Але він просто йому пасує холод, от як зараз така сира, холодна або навіть снігова погода. Тобто йому треба дійсно холод, йому треба умови, щоб вас зігрівати. В мене перша асоціація з цим парфумом, коли ви відкриваєте пачку такого ароматного фруктового чаю, і там і гілочки вишні, і сама така чорна сушена а, вишня.
І от якраз, якщо проходити, де продають тут а, гарячі напої, то пахне або якимось сухофруктами, або чимось фруктовим, також, можливо, це якісь десерти, це а, на основі фруктів, це якісь напої на основі фруктів, такі, знаєте, як фруктовий узвар. І ось воно так і пахне. Але це все ж таки парфумерно. Це не прямолінійна така гурманіка, тут впізнавана вишня, оця чорна, тут, до речі, я відчуваю тютюн, хоча не пам'ятаю, що є тютюн, точно є ром і бензоїн. І ось воно таке досить таке гучне, я б не сказала, що щільне, тобто він такий впевнений, він дифузний, але не занадто щільний. Досить цікава інтерпретація вишні, і ось особливо зараз, коли холодно, воно мені дуже подобається. Тому, хто шукає якийсь цікавий варіант вишні, то Emily Liz Melting Lust. А ми з вами завершуємо нашу екскурсію невеличку цим різдвяним ярмарком. До речі, ми були в місті Грюєр, це такий замок місто, дуже туристичне і дуже гарне. Якщо ви у Швейцарії, то це те місце, яке рекомендують побачити всім, бо воно таке картинне місто, от як ви уявляєте собі гори, корівки. До речі, тут саме серце отого виробництва найвідомішого швейцарського сиру Грюєру. А, ну, але в нас сьогодні був, у фокусі були парфуми, різдвяна добірка. Сподіваюся, що вам було цікаво. Сподіваюся, що вам було затишно і тепло дивитися. А ми побігли грітися. Дякую вам. Побачимось в нових відео. Бувайте!